Тепло, вода та їжа. У Києві продовжують облаштовувати укриття для цивільного населення. Урядовці кажуть, до кінця року планують відремонтувати та привести до належного стану щонайменше 731 сховище.
Черговий успішно реалізований проєкт на Дарниці. Нове укриття медичного центру «Академія здоров'я людини» отримало найвищі бали від міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишіна. Делегація інспекторів оглянула не лише умови перебування у бомбосховищі, а й можливості втілені тут для надання медичної допомоги.
На даний час розраховано 388 400 осіб спокійно можуть перебувати у нашому укритті. Воно повністю відновлене, воно повністю очищене, воно, по суті, поновлено внутрі відбудовано, тому що
Укриття введене в експлуатацію та повністю функціональне. Робили фактично все з нуля. Головний куратор проєкту професор Ігор Чермак проінформував. Тут втілені новітні інженерні рішення, вентиляційна та каналізаційна системи, автономне водопостачання, прогресивна очистка повітря, двері герметичні, захисна споруда автономна у підключенні світла і води. Має надійний запас харчів та медикаментів.
саме важливе, що в цьому укритті знаходиться, у нас функціонує операційний блок. Він оснащений всіми сучасними сьогодні засобами і технікою для виконання любої складності операції. Також пологовий блок, медичний пункт, харчоблок, туалети, відповідно кімнати для матері і дитини, відповідні кімнати для персоналу, кімнати для інвалідів, ну і багато інших приміщень, які виконують свою ту чи іншу функцію.
Укриття функціонує для усіх в медичному містечку на Харківському шосе 121. Зі свого боку директор Академії здоров'я людини професор Ігор Чермак дякує усім меценатам та чиновникам, зокрема Київській міській державній адміністрації, Департаменту охорони здоров'я та Дарницькій районній владі, з якими разом вдалося втілення цього вкрай необхідного для усіх об'єкту у військовий час.